Лауреатка коронації слова Зінаїда Луценко презентувала в Черкасах роман. Каже, свою необдуману міловицю подавала на літературний конкурс декілька разів і лише з третьої спроби їй пощастило. Журі конкурсу таки помітило її творіння. Вчителька із Монастирищини, а віднедавна майстриня пера на зустрічі з читачами розказала про свої амбітні плани – стати золотим письменником України й отримати Шевченківську премію. Українську Джоан Роулінг чули й наші кореспонденти.
Її життєве гасло «Якщо я чимось займаюсь, це має бути червоний диплом». Учитель із 20-літнім стажем Зінаїда Луценко перші свої письменницькі кроки робила російською. Її фантастичні твори друкував журнал «Космополітен», а нині в одному з видань вона веде рубрику про виховання дітей. Декілька разів письменниця-початківець надсилала власні рукописи на літературні конкурси, однак зазнавала фіаско.
Вже така в мене була думка, що я не повинна писати монументальні твори, ото я маю журналістикою займатися, а література – це щось, ну, не моє, значить. Тому що ці твори, вони фактично є такого жанру журналістського. Вони швидкі, динамічні, з незвичайним зовсім кінцем. Читаєш одне, а тут випадок, виходить, от коли будете читати, смішно, а тоді доходиш до кінця і та щоб вона здохла, що вона так зробила.
Історичну любовну сагу під назвою «Без благословення» критики визнали лише із третьої спроби, коли Зінаїда Луценко змінила стиль твору та його назву. Каже, початок роману і його нове ймення «Необдумана міловиця» осяяли авторку, коли вона пилососила кімнату.
Я швиденько кидаю того пилососа, кидаю все, відчинені вікна, швиденько вмикаю комп'ютер, і отой текст, він написаний іншим стилем. Я починаю його переробляти в епістолярному стилі, не начебто я звертаюся до бабусі в такому вигляді листа. І от так я його надрукувала і відправила в коронації слова. Він переміг із такою назвою, з таким героєм, в такому стилі.
Лауреатство на коронації слова надихнуло авторку на написання нових творів. Зінаїда Луценко каже, після конкурсу упродовж місяця написала новий роман, але про що він не зізнається.
Знаєте, завжди говоримо, що от до когось звертаємося то в Київ, то в Харків, так шукаємо, хто там найкращий. У нас же свої є і свої гарні. І ось нарешті ми дуже задоволені, що у нас є такий автор, який отримав другу премію в коронації слова.
Зінаїда Луценко розповіла й про свої амбітні плани – отримати звання «Золотий письменник України» та стати лауреатом Шевченківської премії. А ще опублікувати вже готовий роман зі шкільного життя, який вона обіцяє оприлюднити, коли покине вчительські лави. Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.